Є знижки в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. До тридцяти відсотків. Знижки діють до кінця липня.
Кам'яні хрести у хащах. На Вінниччині знайшли стародавнє кладовище, про існування якого не знали навіть місцеві. Загадковий цвинтар привернув увагу активістів та істориків. Люди взялися розчищати зарослі, щоб зберегти це кладовище. На деяких хрестах навіть можна розгледіти карбування шістнадцятого сторіччя. Хто ж похований на цьому старовинному цвинтарі, розповім за мить. З вами новини Т С Н ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У селі Нетребівка на Вінниччині знайшли кам'яні хрести старовинного цвинтаря. Про існування цього поховання не здогадувалися навіть жителі Нетребівки. Кладовище випадково виявили дослідники з проєкту «Старовинні хрести України». Більше деталей у матеріалі кореспондента Т С Н Валерія Кузнєцова.
Здесь упокоїться ініціали Р Б В Л. А дальше, далі трошки незрозуміло, але тут видно дату тисяча вісімсот п'ятдесят сьомий рік. Козацькі хрести також, е, з-, ну, познаки як, е, череп з костями. І цікаво дізнатися і причина їх, е, наявності, тому що на деяких немає.
Більшість могил вісімнадцятого сторіччя, але є і на кількасот років давніші. На деяких плитах можна розгледіти написи з прізвищами та датами. В місцевому архіві про них немає жодних згадок, хоча поховання розкинулося на кілька гектарів.
Мабуть, польські прізвища. Ну, якщо триста вісімдесят років хресту, я не знаю, які були тоді, яке населення було. Але таких фамілій я в селі не чула.
Місцеві припустили, що це поховання перших жителів Нетребівки, однак точної відповіді, хто похований на цьому стародавньому цвинтарі, поки не знають, кажуть історики.
Тут ми бачимо тисяча шістсот сорок чотири, видно чітко на цьому хресті. Можливо, тут ціла родина була. Ще. Це треба, власне, щоб були наукові дослідження.
Я завжди вважала, що наше село десь бере е, своє заснування у сімнадцятому столітті. Але оскільки ми на сьогоднішній день е, знайшли хрест, який датований тисяча шістсот сорок четвертим роком, то, можливо, вже будемо говорити і про шістнадцяте століття.
Є ще одна версія: під козацькими хрестами можуть бути поховані не тільки українці, а й поляки. Тоді це була звична практика. Ба більше, хрести, що на надгробках, були поширені по всій Україні, від сходу до Карпат. Єдине, в чому історики та активісти впевнені, що тут поховані не росіяни.
Оцей лапчастий хрест. У нас козаки називали себе лицарями. З початку сімнадцятого століття цей хрест є на хоругвах запорізьких. І, власне, є символом козацтва. Підтвердження того, що на цій території росіян не було ніколи. І якщо ми візьмемо південь України, де в кожному другому селі збереглися ці кладовища з цими козацькими старовинними хрестами, в селах жили українці, найбільше, масово, вісімдесят-дев'яносто відсотків, були болгари, Були євреї, були греки, були старовіри.
Активісти та місцеві жителі взялися самотужки розчищати виявлений цвинтар, оскільки фінансування таких робіт не передбачено державою. Примітно, що волонтери створили мапу старовинні цвинтарі України. Туди вже внесли понад вісім сотень поховань, серед них і цей цвинтар. Сподіваються, що стародавні цвинтарі колись визнають об'єктами культурної спадщини, і цей статус допоможе їх не втратити та підтримувати у належному вигляді. Однак моторошні знахідки виявляють не тільки у хащах, але й під водою. Труни, черепи та навіть цілий міст. Такі скарби приховував Дністер. Місцеві жителі кажуть, що вода оголила пересохлу землю на берегах, і це призвело до того, що на поверхні з'явився ймовірно затоплений цвинтар. Такі сюрпризи на дні річки знаходили і раніше. Співробітник Національного природного парку Хотинський виявив стародавній кам'яний хрест, який раніше був захований під товщею води Дністровського водосховища.
На хресті чітко видно символ око в трикутнику, напевно, всевидяче око, один із символів християнства. В свій час такий символ собі запозичили масони, які вважали всевидяче око, промениста дельта, знаком просвіти або принципу свідомості. Всевидяче око можна побачити і на американському доларі. Ще раніше символ прийшов до нас зі стародавнього Єгипту. Око у них вважалося атрибутом великого гора, могутнього і грізного бога.
Обмілілий Дністер дійсно вражає своїми знахідками, які були приховані під водою. У мережі повідомляють, що на поверхні з'явився цілий затоплений міст часів німецької окупації, що пішов під воду ще сорок років тому. Про це йдеться в повідомленні «Дністер тринадцять шістдесят два».
Через зменшення рівня води у басейні річки Дністер на поверхні з'явився затоплений міст. Йдеться про Ушицю, ліву притоку Дністра.
Споруду звели німецькі інженери на початку сорокових років, а в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках міст затопили через побудову Дністровської ГЕС і підйом води в Дністровському басейні. Міст часів німецької окупації побудований поблизу села Липи Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. Раніше побачити його могли лише аквалангісти, тепер його видно неозброєним оком. Також бажаючі можуть навіть пройтися ним. Міст розташований неподалік села Липи Староушинської селищної громади яке заснували на початку двадцятого століття. До тисяча дев'ятсот вісімдесятого року цим мостом активно користувалися. За інформацією Вікіпедії, у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році через будівництво Дністровської ГЕС почалось заповнення басейну Дністра водою, яке тривало шість років. Внаслідок цього було затоплено долину річки Ушиця та кілька сіл на цій річці. Зазначимо, що раніше у мережі з'являлися моторошні фото та відео Дністра та його приток, які сильно обміліли. Місцеві зняли шокуючі кадри у Хмельницькій та Чернівецькій областях. На їхню думку, причин декілька: сильна посуха та скидання води з Дністра для збільшення виробництва електроенергії Дністровської ГЕС, яка нижче за течією.
Рудківці, травень, двадцять п'яте число. Вода падати не перестає. Гляньте, он ці пірси на березі. Там Красилівська база зверху. Так, от. Пірс Красилівський на березі. Раніше це все була вода, он по травичку. А зараз Мішка гуляє. А зараз ми собі спокійно тут гуляємо з псом, з Мішкою. Всім добра.
Річка Каляс. Воду на Дністрі скинули. Зв'язано з тим, що збільшили виробництво електроенергії. От, виходить, що лишилося з річки Калюс. Це село Глибівка. От, пусті. Бачите? Дорогі рибаки, де сідати треба на судака, на коропа, як тече сама річка. Вот. Це всі знають цю, ось цю косу, куди зараз показую, де дуже класно крутиться судак. Ну дуже гарно, краса неймовірна.
Село Брага, Хмельницька область. Річка Дністер колись була. Навпроти всім відома Хотинська фортеця. А води майже немає. Це жутко. Життя прожили, такого не було. Люди, що це твориться? Що це коїться?
У суспільстві почали говорити про екологічну катастрофу, утім гідрологи запевняють, катастрофи немає, хоч і є певний вплив на екосистему. А вас не лякають такі моторошні знахідки – стародавні могили, хрести та черепа? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю всім нам мирного неба над головою.